Маємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Вони наші захисники, наша надія і наша опора.
Ти броня української волі, ти та скеля, що стримує зло. У молитві підношу долоні, щоб Господнє міцніло крило. Наша міць, наша сила і віра на твої, солдате, плечах. Ти себе віддаєш Україні, не зламай ні віча, ні страх, не здавайся в хвилини найважчі. За тобою мільйони людей, та в окопах найкращі із кращих. Ти ж на захисті тисяч сімей. Переможемо, точно це знаю. Повернуться герої з війни. Вас молитва свята зберігає. Україні відважні сини.
Щодня тисячі бійців Збройних сил України захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та повітрі.
На переднім рубежі все не так. На переднім рубежі земля глуха від атак. На переднім рубежі навіть тиша страшна. На переднім рубежі війна. Ти вслухаєшся у кожен тихий звук. Може, постріл, ну а може, просто серця стук. І вдивляєшся в далекий горизонт. Там передній край, там наш кордон, як лінія долі. Кордон, за ним стільки болю. Кордон, по серцю проліг. Кордон, підтримав ти зміг свій кордон.
Свій кордон.
Могутність армії зродилась в 14-й бої, коли чужинська вража сила ступала чоботом в полях. На захист стали України найкращі доньки і сини. Без зброї в бліндажах щоднини чужинців стримували ви.
Під звуки й свист саперських градів пройшли Дебальцевський котел. Вітчизну з вас ніхто не зрадив і на війні ви дотепер.
Ви захищаєте народ свій, простих людей спокійний сон, і з ворогом щодня в двобої за мир і сонце за вікном.
За щастя діток наших з вами, за їх прекрасне майбуття, щоб йшли ж мирними шляхами і мали радість від життя. Тож ви для нас усі герої, в країні ви захисники, в час грізний стали ви до зброї, вам шана й слава навіки.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та хоче його душа мать. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буде вічною. Недарма кажуть, що найтемніше перед світанком. Він обов'язково буде світанок нашої перемоги, тому що Всевишній з нами, а наш янгол носить форму Збройних сил України.
У мене кава в чашці, бо там на фронті ти. Я з книжкою у парку, бо ти там з автоматом. Найменше, чим могла б тобі допомогти, це акції в підтримку, поширення й донати. У мене дома тихо, бо ти шумиш в степах. У мене є вечеря, бо ти сьогодні в варті. Сьогодні мої берці пробивають, крізь бруд пробивають шлях. Герої, героїні, сьогодні вам низький уклін. Найменша наша вдячність за працю Збройних сил – це акції в підтримку, поширення й донати.
Гілля калин похилилося. Мама, кому ж ми молилися? Скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь Великий нарід свій.
Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.